Доброго ранку, моя поетична родина. Доброго ранку всі мої друзі і всі поціновувачі поетичного слова. У нас продовжується наше поетичне волонтерство. І в цій рубриці «Дякую за ранок ЗСУ» кожен із вас під цим відео може розмістити своє посилання на донати або відгукнутися вже не існуючі і по мірі своєї можливості допомогти нашим хлопцям. Гори за вікнами. Боже, яка ж благодать! Дихаєш зранку і всіх їх вдихаєш у груди, в росах світанок й пахуча оця сіножать, пахнуть тобі чебрецем, де не ходиш усюди. Дякую, Боже, що вибрав для мене цей дім й душу умив мою срібним гірським водограєм, що багатіє вона в цьому краї святім, без перебільшень який возвеличую раєм. Дай нам терпіння і силу усе зберегти, щоб дивовижцю співали іще й правонуки, щоб з легким серцем до тебе на сповідь прийти, не несучи за плечима ні жалю, ні муки. Тут місце сили стількох, Боже мій, поколінь, щедро передане нам, насолоджуйтесь й пийте, лиш не руйнуйте краси цих господніх творінь. В мирі з природою й злагоді просимо жийте. Падуть зірки, мов яблука в отави, збирає їх літо в плетені коші і гладить боки зорям золотаві, й вкладає спати їх на спориші.
Лежать зірки, натомлені віками, і дивляться збентежено увись, і тягнуться проміннями руками у ті світи, у котрих відбулись, у котрих відгоріли і впали, немов огарки поминальних свіч, що воском, мов сльозами постікали з небесних ще не виплаканих віч. Падуть зірки, й народжуються нові, чіпкіші, яскравіші, молоді, дефілювати з півночі готові по місячній доріжці на воді. Їм аплодують гори і долини, їм місяць задивляється услід, ідуть погордо, випрямивши спини, готові підкоряти цілий світ. Я йду крізь віки, а віки вперехрест через мене, і заплутатись можна у цих переплетеннях доль. З кимось п'ються меди, з кимось їсться гірке і солене, з кимось в небо летиш, з кимось топчеш стражденною доль. І не знаєш, коли й хто простягне на поміч долоні. Звідти, звідки й не ждеш, без прохань, без питань і без слів, бо такі незбагненні шляхи і стежини Господні. Він їх так хитромудро усіх між собою заплів. Упадеш саме там, де найменше підстелено сіна, і розіб'єш об твердь свою віру, надію й любов. Та раптово засяє у темряві зірка єдина, що примусить тебе із уламків здокупитись знов, відшукати у попелі болем обпечену душу, обтрусити, обтерти і далі йти у світи, і казати собі: я повинна, я зможу, я мушу. Ну а хто, моя люба, скажи, ну а хто, як не ти?
Пеленає зорі в білі хмари літо і гойдає тихо на верхів'ях гір, і дощі тепленькі сіє через сито на гаї, діброви, на зелений бір, а сп'янілі звори галасують виром, кам'яні затори розсувають вбік, піняться в долині келихами з пивом і біжать в обійми повноводних рік. Верховодить літо, має повне право. Ще лишився місяць, треба встигнуть все. У садах скосити молоді отави й записати восьме в календар есе. Тож спішить, мудрує, то пече, то мочить, то дахи зриває, то у бубни б'є, градом, мов горохом, посівну толочить і ранкові роси до сп'яніння п'є. Заведи нас, літо, ще в теплінь по груди, і напій медами з полонинських трав. Пропусти повз вуха людські пересуди. Ти барвисте свого щастя не прогав. Добираю слова, підлаштовую рими, щоб торкнутись душі не одної людини, щоб примусити серце прискорено битись і трішки з іншого боку на світ подивитись. Хоч насправді частіше пишу, щоб звільнитись, щоб у спосіб такий узяти і відкритись, й те, що рве береги, добровільно все злити, і сокровенне із кимось своє розділити. Я не прагну когось тут чогось навчити, бо й сама ще не знаю, як правильно жити. Довіряю чуттям, йду за покликом серця, хоч не всяка й мені відчиняється дверця, бо не кожним ключем відмикаються душі. Не тому, що черстві, не тому, що байдужі, а чого вони мають по-моєму жити. Лиш єдина любов здатна всіх нас розкрити.
Ну що, мій любий серпню, вже й по літові. Твої на пальцях загинаєм дні, копаємось іще в барвистім цвітові і щось шукаєм в купелі на дні. Ну що, мій серпню, ніби й нагулялися, і досхочу наніжились в теплі, в солоних й прісних водах накупалися, а щось таки не вистачило, ні. Чогось іще шукаєм поміж травами, що так і не дочекалися коси. Блукаєм між нескінченими справами, п'яніючи від стиглої краси. Хапаємось за зламані соломинки, зозулю просим ще хоч трохи куй. Ще не справляй, прошу, по літу поминки, а душі нам ще серпню полікуй. І знову торкаємось наших зболених днів. Скільки вас зранених, скільки вас зболених, скільки по світу вас діти знедолених, скільки вас вбито вже, скільки вас знищено, скільки дорослими вас не захищено, скільки тих тілець осколками сколото, скільки у жорнах війни перемолото, осиротіло вас скільки й згубилося, скільки без даху уже залишилося, скільки тих шибок у серденьку вибито, скільки солоних сльозинок вже вилито, скільки вам ангели крилиць поламано, скільки тих долей малесеньких зламано. Коли той молох прожера насититься, коли Господь із небес змилостивиться, чи ви пробачити всім нам зумієте, чи ще серця цьому світу відкриєте?
Все вищою з часом здається гора, високих підборів минула пора, помаду із сумки виштовхують ліки, займаючи в ній усе більше відсіки. І галасу менше все хочеться з часом, продукти купуються вже із запасом, щоб рідше виходити треба із дому. Щодень то все важче, долаючи втому. Між пледом й вечіркою виграє перший, пустих балачок усе хочеться менше, і книга цікавіша за пустослів'я, самотні уже не гнітить надвечір'я. І мрій приземлені ближче до ґрунту, всередині себе поменшало бунту, на осуд за спиною менше уваги, бо ставиться зовсім вже інше на ваги. Кам'яніє душа, замерзає до стану крихка. Ненароком торкнешся, розсиплеться маком під ноги. І чекай, не чекай, не діждешся ні звідки підмоги, бо уже і земля під ногами здається хитка. Розхитався цей світ, резонує, бурлить, не стиха, від землі нахиливши, щоб інші не бачили сонця. Чорні діри із космосу лізуть у шпарки віконця, мов тонесенькі щупальця того старого гріха. Що ж ти, світе, мовчиш, споглядаючи рани землі? Чом набати не б'єш, не волаєш до хрипу і болю? Ми хіба заслужили таку непривабливу долю? То чому в тебе очі такі винувато сумні? Та ні голосу в відповідь, тиша довкола німа. Вся надія, мій Господи, лише на Тебе одного. Сподіваюсь, далеко іти нам до дня ще судного. Та без тебе би нам вижити шансів найменших нема.
Розгойдує нас життя назад, уперед, назад, розхитує човен наш то вгору, то знов на спад, розводить старі мости, морозить тендітний цвіт, і ми, мов старі лини, хвостами б'ємось об лід. А час не мина, а час не чека, мина, підкованим мчить конем, збігає повз нас життя потроху так, день за днем. І пошепки нас пита, чи встигла ти, чи змогла, чи ти між чужих марнот щасливою все ж була, чи ти донесла все те, довірене лиш тобі, чи ти всю святу любов примножила у собі, і скільки замерзлих душ зігріла в своїх руках, який по собі вікам залишила післясмак. Моя весна залишилась за рогом, відгріла, відспівала, відцвіла. Вона неусвідомленим прологом мене до головного підвела. Іди, дивуйся, твори і помиляйся, вбирай, усотуй, захлинайся й пливи. У шати слів й думок своїх вбирайся, і, не дивлячись на труднощі, живи. Бо труднощі завжди були і будуть. Бори, змагайся, вирішуй і долай. Не зрозуміють десь тебе й осудять, та ти на людський осуд не зважай. Бо в кожного свої пріоритети, і бачення, і цінності, і смаки. Ми творим всі свого життя сюжети, утілюючи мрії і думки. Усім не вгодиш, тож і не старайся, своє сумління в чистоті тримай і за правду по можливості змагайся. Живи, твори, люби й перемагай.
Дякую всім, хто був зараз поруч зі мною, і всім, хто дивитиметься цей ефір вже в записі. Дякую Богові, дякую тим, хто бореться за нас у тих нелюдських умовах. І хай береже нас усіх Господь.